Зима, курва, красива, блядь. Фури собі, траси, блядь. Сніжок. Романтика, їбать. Собі домики. І тут хуяк на Славіку. Мотор втік. Що з мотором робити? Правильно. Прив'язувати, щоб доїхати додому. Якщо правда щось вийде з цього. Зима, зима. Йобана пісня. У нас є водичка, є. Опа, до подушечки що достали, значить, він на місці. Що тоді робити? Ну там такі знизу болтики є, які мотор тримають до лижі. Коварні. Всім пока, будемо їхати.